Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Божа і людська праведність. Прочитаю кілька віршів з початку десятого розділу апостола Павла до Римлян. Браття, бажання мого серця та й молитва до Бога за Ізраїля на спасіння. Бо я свідчу їм, що вони мають ревність про Бога, але не за розумом. Вони бо, не розуміючи праведності Божої і силкуючись поставити власну праведність, не покорились праведності Божій. Бо кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. Апостол говорить про праведність, даровану Богом, і ту праведність, яку намагаються заслужити люди, виконуючи діла закону. Він сам був таким ревнителем закону і прикладав багато зусиль і багато чого досягнув до того моменту, коли йому явився Ісус Христос. І після того він говорить, що всі свої здобутки він вважає за сміття для того, щоб пізнати Ісуса Христа з Його праведністю, щоб оправдатися заслугами Ісуса Христа, а не своїми ділами. Чому ж наші зусилля, вони приречені на невдачу? Тому що наша гріховність ніколи не дозволить нам виконати весь закон. А Божий еталон говорить, що проклятий всякий, хто не виконує всього написаного в законі постійно. В іншому місці сказано, що наша праведність, вона як заплямована одежа. Отже, прийти перед Бога з своїми якимись ділами, своїми заслугами і своєю праведністю – це стопроцентний програш. Натомість Бог говорить, говорить, що Він дарує нам свою праведність, досконалу праведність Ісуса Христа. І заключає, і спасіння наше заключається не у виконанні закону, а у вірі в Ісуса Христа. Тут сказано, що е, бо кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. В іншому посланні до Коринтян сказано, що Ісус Христос став для нас праведністю від Бога. Саме завдяки тому, що на цю землю прийшов Ісус Христос, прожив досконале життя, помер за наші гріхи, заплатив за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання, саме вірою у це ми можемо бути оправданими перед Богом і мати спасіння. Далі в цьому ж розділі тринадцятий вірш говорить, що всякий, хто призове ім'я Господнє, буде спасений.
Проблема е, між оцією Божою праведністю і нашою в тому, що з моменту гріхопадіння люди постійно намагаються протиставити тому, що говорить і пропонує Бог, якісь свої варіанти. І це було багато разів протягом історії. І зараз також багато людей, вони намагаються пропонувати Богу якісь свої шляхи, замість того, щоб просто прийняти Божий шлях. Ісус сказав, що Він є дорога, правда і життя, і ніхто не приходить до Отця, як тільки через Нього. Отже, якщо ви хочете мати спасіння, не намагайтеся е, збирати праведність від своїх вчинків і е, приносити її перед Бога як якусь плату, як якусь заслугу, тому що її буде недостатньо для нашого спасіння. А просто вірою прийміть те, що Ісус Христос є досконалою праведністю від Бога, дарованою для нас, досконалою жертвою за наші гріхи, якої достатньо для нашого спасіння. І нехай ця віра принесе вам вічне життя, прощення, чисту совість і мир з Богом.